Будівля цього закладу освіти у середмісті під обстрілом не вперше, говорить виконувачка обов'язків директорки закладу Оксана Дрозд.
Обстріл був ну, несподівано до нас, але у нас вже це не перший обстріл, тому ми звикли. Є шок, був, були співробітники в університеті, тому це було для нас не, ну, не дуже добре. Але ж ми живемо, працюємо. Пошкоджено було та дах будівлі, пошкоджено сімнадцять вікон. Ну, збитки такі суттєві, але ми чекаємо на сьогоднішній, от, на сьогоднішній день службу КАХАРС. Вона нам постійно допомагає, коли такі події, ну, у нас відбуваються.
Як розповіла Оксана Дрозд, це історична будівля.
Це історична будівля. Це наш інститут був заснований в тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році, але це будівля, яка входить до пам'ятника культури Херсонської спадщини.
Марина Круглова, Григорій Шматко, Суспільне новини, Херсон.